Вже близько трьох тисяч підприємців України залишили свої скарги та пропозиції щодо проблем, які перешкоджають розвитку бізнесу, в онлайн-платформі «Пульс» від Міністерства економіки. Про це повідомили під час зустрічі в рамках діалогу влади і бізнесу. Для прикордонної Чернігівщини тема актуальна і важлива.
Це новий інструмент, який допомагає бізнесу оцінити всі послуги, які надає сьогодні влада. І я впевнений, що це такий прозорий інструмент, який дозволить кожному відгуку бути врахованим і покращити якість надання послуг. Це стосується в першу чергу податкових послуг, але й інших послуг в тому числі.
Підприємці кажуть, що проблем, з якими доводиться стикатися, достатньо. Платформа «Пульс» – один із варіантів донести владі реальну ситуацію в економіці.
Якщо раніше нас не чули, то зараз, починаючи від платформи діалогу влади і бізнесів, нас чують, нас слухають і нас чують, і ми, ми це бачимо. Да? Та сама ситуація тепер стосується зворотнього зв'язку і платформи, яка була ініційована сьогодні, яку нам презентували, «Пульс». Тобто кожен з вас користується Google картами або користується покупками в інтернет-магазині і має можливість залишити відгук по роботі певного ресурсу. Абсолютно нічим не відрізняється, тобто нарешті ми переходимо в сервісність держави.
Ідея дуже мені подобається, але є маленьке «но», ну як для мене. Ми не повинні ставити оцінки один один одному, або, і дуже не сподобалось, типа, ми держава, а ви бізнес. І от ми створюємо площадку для комунікації, де ми будемо чути друг друга, щоб було бути почутими і прийняти якісь дії на вирішення того чи іншого питання. Ініціатива добра, мені подобається в плані того, що щось робиться, але хотілося б, щоб ми не розглядалися як е, два лагеря, противодействуючих лагеря. Хотілося б, щоб ми працювали як партнери. Мабуть, це платформа для того, що це перший, або не перший, або наступний шаг для того, щоб ми працювали партнерами держава і бізнес.
В уряді кажуть, що усі скарги і пропозиції бізнесу будуть оброблені протягом місяця і враховані для прийняття рішень. Крім того, платформу «Пульс» інтегрують з іншими державними сервісами.